Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів та до плюс 10 градусів вночі. З самого ранку небо у Києві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 11. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день, без дощу. На Чернігівщині очікується температура від плюс 16 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 8 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Чернігові буде зберігатися похмура погода. Вночі та вранці опадів не очікується, вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Сумській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 14 градусів та від плюс 10 до плюс 11 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Сумах закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс 18 до плюс 14 градусів та від плюс 10 до плюс 9 вночі. День буде хмарним. З самого ранку у Харкові небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 19 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 6. Вдень у Донецьку на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура від плюс 18 до плюс 14 градусів вдень та вночі від плюс 12 до плюс 7. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс 15 до плюс 14 градусів вдень та вночі від плюс 12 до плюс 13. Досвітні хмари звільнять вранці небо в Одесі від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без дощу. На Миколаївщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 20 до плюс 14 градусів та від плюс 10 до плюс 13 вночі. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися.
У Херсонській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 13. Ввечері у Херсоні на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Нічний сильний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться знову, щоправда, з меншою інтенсивністю та повинен закінчитися до приходу вечора. У Запорізькій області очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 12. У Запоріжжі зранку та до самого вечора небо буде ясним. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Криму очікується температура від плюс 17 до плюс 11 градусів вдень та вночі від плюс 13 до плюс 8. У Сімферополі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 13 градусів та від плюс 10 до плюс 9 вночі. Вдень і ввечері небо у Львові буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без дощу. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 19 до плюс 13 градусів та від плюс 10 до плюс 11 вночі. Вдень в Івано-Франківську на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 15 до плюс 13 градусів, а вночі до плюс 10. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Тернополі майже увесь день, ввечері повинні розсіятися, без опадів. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 14 градусів та до плюс 11 вночі. У Чернівцях хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. На Закарпатті максимальна температура вдень становитиме від плюс 21 до плюс 16 градусів та від плюс 10 до плюс 13 вночі. Вдень і ввечері небо в Ужгороді буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опади не очікуються. У Рівненській області денна температура буде від плюс 14 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 8 до плюс 9. Ввечері в Рівному на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 9. Ранок та день у Луцьку будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не очікуються. На Хмельниччині денна температура буде від плюс 15 до плюс 12 градусів та до плюс 10 градусів вночі. День буде хмарним, з самого ранку у Хмельницькому небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів вдень та до плюс 11 вночі. Ранок та день у Кропивницькому будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Полтавщині очікується температура від плюс 18 до плюс 15 градусів вдень, а вночі – до плюс 11. Хмарна погода протримається у Полтаві увесь день. Нічний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 15 градусів та від плюс 10 до плюс 12 вночі. Вже вранці небо у Черкасах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 18 до плюс 15 градусів вдень, а вночі – від плюс 11 до плюс 12. У Дніпрі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Нічний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться знову, щоправда, з меншою інтенсивністю, та повинен закінчитися до приходу вечора. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 12 градусів, а вночі – до плюс 10. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.